19 жовтня відбулись дебати між кандидатами на 15-му виборчому окрузі. Серед них і Катерина Коваль, адвокат-правник. Вона має досвід виборчої кампанії 2012-го. Каже, влада змінилась, втім, брудні технології залишились. Вихід вбачає у публічній дискусії між претендентами на депутатське крісло.
Я запропонувала отаке віче і пропоную у всіх районах для того, щоб людина вийшла, довела свою точку зору, свою позицію, сказала: я вмію робити те чи інше, я фахівець в тій чи іншій сфері. Моя риторика, я фахівець, я пишу закони, я готую закони, в мене є по любій темі щодо законотворчості, щодо адвокатури, судоустрою, прокуратури, люстрації і так далі, свої напрацювання, свої програми і так далі. Якщо сьогодні я пропонувала вийти всім, якщо програма може бути того чи іншого кандидата найкраще, я скажу, честь імею, я вас підтримую, ідіть, доводьте, доносьте, але виконайте свої обіцянки. Ті, хто не прийшов, бояться пообіцяти, значить не виконують то, що вони хочуть сказати.
Зміни, котрі пропонує Катерина Коваль, давно вимагає суспільство, адже без них неможлива побудова правової, а відтак цивілізованої України. Для цього кандидат в народні депутати Катерина Коваль готова співпрацювати зі своїми опонентами.
В моїй програмі основне – захистити просту людину. Якщо завтра ми не пройдемо, пройде провладний кандидат, Василь Васильович, він слідчий, я захисник. У кожного з нас свої повноваження, свої функції, але наше завдання – захистити людину, зберегти Україну.
Ця позиція для Катерини Коваль є принциповою. Саме цим вона і займалась після парламентської кампанії 2012 року.
Чим займалася я 2 роки? Я створювала систему безоплатної правової допомоги. Ця система створена, запрацювала, ми боролися з державою, відібрали повноваження, щоб не було замкнутого кругу: адвокат продажний, суддя, прокурор. Ми забрали ці повноваження зараз на центри, є єдиний телефон загальноукраїнський, людина телефонує, якщо її затримали, їй через 3 години надається безоплатний, безкоштовний адвокат.
Принциповою є і позиція безпосереднього спілкування з виборцями, тому Катерина Коваль не розуміє кандидатів, особливо провладного табору, котрі відмовляються від участі в дебатах. Адже проблем та питань сьогодні у місцевих громад більш ніж достатньо, і їх треба знати безпосередньо. І разом з громадою шукати шляхи їхнього розв'язання. І хоча дебати у Тульчині пройшли вперше, втім їхня користь очевидна, адже саме в дискусії народжується істина.
Громадяни і депутати районних рад повинні бути зацікавлені в тому, хто буде представляти їх в парламенті. Особливо це стосується після того, коли буде дійсно впровадження децентралізація, і це надзвичайно важливо. Це, мені здається, не дивлячись на те, що дехто не побоявся прийти, можливо, хтось впевнений в перемозі, можливо, хтось розуміє, які будуть до нього запитання. Я вважаю, що це для Вінницької області, як проект дебатів публічних для вибору кандидата, мені здається, пройшли надзвичайно правильно, професійно.
3 години, відпущені за регламентом, закінчились швидко, і глядачі, і доповідачі розійшлись по своїх справах, отримавши головне – інформацію з перших вуст від тих людей, хто цілком можливо представлятиме їхні інтереси в майбутньому парламенті.